Що найстрашніше для власників електромобілів? Автівка не заряджається та ще й не їде. Причиною стало те, що вийшов з ладу хітер нагрівача батареї. В даному випадку у нас пробой ізоляції триста сорок кілоом. Відповідно, вона не заряджається, ще й не їде. Популярна автівка в Україні Mercedes-Benz B двісті п'ятдесят Electric. Зараз будемо міняти хітер, прокачувати систему, скидувати високовольтну помилку, тестувати і віддавати автівку клієнту. Це дуже поширена проблема на автівках з підігрівом батареї, тому що при настанні холодів хітер використовується набагато частіше, він починає працювати кожен раз, коли вмикаєте автівку, коли батарея холодна. Відповідно, вихід його з ладу, е, дуже вирогідний. Тому при настанні холодів обов'язково треба робити комп'ютерну діагностику, щоб заміряти загальний опір ізоляції, тому що це слабке місце в автівках, особливо коли автівка вже не молода, вони дуже часто виходять з ладу. І щоб такого не сталося, щоб ви не стали десь в самий незручний момент. Записуйтесь до нас в сервіс, ми все перевіримо і надамо вам дані по вашій автівці.